Йду на йогу. Обожнюю просто тренування з йоги. Не можу вам просто передати наскільки. Це так круто, просто на кожному тренуванні ти, я б сказала, ну, це особисто мій досвід. Я кидаю собі виклик. Тобто <laughs> це настільки складно для мене особисто. Перших два місяці мене просто боліло тіло. Все і абсолютно, кожен м'яз. А і думаєш, йти на наступне тренування чи не йти, тому що знову буде боліти. Але потім, коли виходить вставати там деякі пози, асани, коли починає получатися, це такий кайф. І от знаєте, мені здається, на йозі, так як в житті. Чи ти собі дозволяєш спробувати от нову асану, так само і в житті. Чи ти собі дозволяєш щось нове спробувати, і як ти борешся зі своїм страхом, як ти в нього йдеш. Ну, одним словом, дуже круто, мені дуже подобається. Я е, задоволена настільки, що я відкрила для себе йогу. От, так що рекомендую вам всім спробувати.